Доброї ночі.
Добрий.
Перевірка документів, комендантська година.
А ви хто?
Військовослужбовець.
Який?
Збройних сил України.
А ви що, уповноважені перевіряти документ?
Так.
Ким? Представтесь, будь ласка.
Станьте, будь ласка, на сторону. Ви відказуєтесь показувати документи?
Що значить я відказуюсь?
Ми позовемо поліцію, хай вас перевірять.
Давайте поліцію. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а що у нас уповноважені Збройні Сили України зупиняти машини і чим це вони керуються своїми діями?
Ну, це військовий блокпост, комендантську годину перевіряє.
Послухайте, ви ж знаєте, що дивіться, в мене є документи, я вам свої особисті дані показувати не буду ж для того, щоб ви передавали там військовослужбовцям чи ще комусь.
Їх нікому не передає.
Да, просто блокпост це ну, спеціально визначений постановою Кабінету міністрів, ви ж це знаєте. І є там спеціально уповноважені особи. От, я запитав, на якій підставі мене зупинили. Військовослужбовець мені він сказав, що він Збройні Сили України. От, ну, ми ж знаємо, да, що можете тільки зупиняти машини ви. У мене документи, все в порядку. До нас якісь питання є?
Нема.
Добре, ми можемо їхати.
Можете їхати.
Добре, до побачення.